Всім привіт! Я Марина First, трансформаційний коуч та тренер зі стосунків. І це моє перше таке велике відео на YouTube. Я його записую о 2:00 ночі, тому що я дуже хочу з вами поділитись. І я буду дуже рада вашим лайкам та коментарям та підпискам. Вони мене мотивують ще більше робити для вас цікавого та корисного контенту. І сьогодні наша тема – це ключ до життя без страждань. Вчора я заповнювала заявку на один проєкт, я скоро розкажу про все в Instagram. До речі, підписуйтесь, посилання в описі. І мене спитали про моє кредо. І я сказала, перше, що спало на думку, Бог не помиляється. У ісламі є дуже влучне поняття тавакуль алалла. Воно має під собою те, що людина робить максимум зусиль для досягнення результату, але воно покладається на Бога у цьому результаті. Мені стало дуже цікаво, чи існує аналог в інших релігіях. І так, він існує в християнстві та в інших релігіях. Ось ілюстрація. Я не дарма ключ усередину вставила, тому що, на мою думку, це дійсно ключ до життя без страждань. Коли ви робите максимум для досягнення результату, але ви знаєте, що остаточний результат залежить від Всесвіту або від Бога, як вам ближче можете це називати. Людина впевнена у тому, що результат – це краще, що могло бути, навіть якщо результат не такий, як людина цього хотіла, існує впевненість та довіра до Всесвіту, що все відбувається найкращим чином. Це дійсно дуже знімає напругу, тому що коли ви думаєте, що ви все контролюєте, ви стаєте у позицію Бога. А це дуже велика відповідальність, напруга та стрес. Навіщо вам це? Але коли ви довіряєте Всесвіту і Богу і знаєте, що результат – це завжди краще, навіть якщо це не те, що ви хотіли, це завжди краще, що могло статися. Тоді життя починає вам дійсно дарувати дива. І для мене був шалений просто інсайт, що усі релігії світу найрозповсюдженіші. Вони про це кажуть, але люди це ігнорують наполегливо і продовжують страждати. Вони продовжують знаходитись у позиції «я все контролюю», коли людина нічого не контролює. Але я все контролюю і я несу на собі цю напругу і цю відповідальність.
Я не кажу, що треба йти, лягати на диван, нічого не робити і очікувати, що щось до вас прийде. Але коли ви робите максимум для досягнення результату, для досягнення бажаних цілей, треба бути у довірі до Всесвіту і знати, що все відбувається найкращим чином, і, звичайно, не забувати про силу подяки. Дякувати за те, що у вас є, тому що те, що у вас є, цього немає у кожної людини, так? Навіть найпростіші речі, такі як навіть зараз ви дивитесь це відео, у вас є інтернет, у вас є якийсь гаджет, у вас є дах над головою. Цього немає кожна людина на цій планеті. Ми повинні це цінувати і бути вдячними за це, і це дуже змінює внутрішній стан і змінює те, що ви бачите у житті. Ваше життя дійсно змінюється на квантовому рівні. Тож ключ до життя без страждань – це дійсно довіра Всесвіту, довіра Богу і знання про те, що все відбувається завжди найкращим чином, впевненість у цьому. Я не кажу зараз, що треба бути релігійним, так, якщо вам краще, ви можете називати це не Бог, а Всесвіт. Але із священних писань ми можемо навчитись багато чому. І дуже цікаво, що все лежить на поверхні, це знання, але люди його дуже часто ігнорують і продовжують страждати. Я буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, лайки та підписки. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і побачимось у наступних відео та у моєму Instagram.